Вітаю вас! Народ каже, не все те золото, що блищить. Так і нам буває важко відрізнити, де істина, а де її підробка. І сьогодні ми ще на один крок наблизимося до істини, тобто до Христа. Мене звати Володимир Гриневич. Радий нагоді поспілкуватися з вами у програмі «п'ять хвилин для вічності». Двоє людей молилися про друге пришестя Христа. Перший молився: «Господи, я чекаю Тебе вже так довго, приходь швидше і спаси мене від цього грішного світу». Інший молився так: «Господи, використовуй мене для просвіти інших про те, хто Ти, щоби і вони могли зробити правильний вибір і приготуватися до Твого пришестя, якого я дуже чекаю». Обидві людини хотіли, щоб Ісус повернувся. Вони хотіли побачити кінець пануванню гріха і початок вічного царства. Однак вони керувалися абсолютно різними мотивами, які спонукували їх очікувати на повернення Ісуса. Істина про друге пришестя Христа гарно представлена в притчі Ісуса про десять дів в двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія. Нерозумні ж, узявши каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудини разом із своїми каганцями. В обох груп дівчат було масло в світильниках, цебто Дух Святий, що просвіщав їх. Безсумнівно, всі десять хотіли, щоб Ісус прийшов. Всі вони знали приблизний час пришестя і намагалися бути готовими. Але п'ятеро з них турбувалися тільки про світло, якого було б достатньо, щоб їм самим увійти на свято. Решта п'ятеро, яких Ісус назвав мудрими, хотіли висвітлити шлях і для інших. Цікавим моментом в притчі Ісуса є той факт, що п'ять дів, які керувалися егоїстичним мотивом, не увійшли на весілля з нареченим, хоча у них було достатньо світла істини, щоби знати, що жених гряде. Вони не були готові до невід'ємної відповідальності свого покликання. Вони не були в стані високо тримати світильник істини, щоби інші теж могли зрадіти його пришестю. Мене особисто хвилюють деякі запитання. Чи не зацікавлений я більше в близькості пришестя Ісуса, ніж в самому Ісусі? Чи не хочу я врятуватися з цієї планети більше, ніж розповідати іншим про Спасителя? Чи не прикута моя увага до того, щоби вислизнути з холодної темряви віку цього в тепле світло небес? Або чи приносить мені радість те, що я бачу іскру надії в очах людини, яка по-справжньому приймає Ісуса як свого особистого Спасителя?
Запрошую вас подумати над цими питаннями. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за важливу звістку, яка міститься на сторінках Святого Письма, за те, що наш Спаситель Ісус Христос вдруге прийде на землю. Ми справді чекаємо другого пришестя Ісуса. Дорогий Ісусе, ми чекаємо Твого повернення, але допоможи нам не тільки чекати, а й розповідати іншим про те, що Ти скоро прийдеш. Даруй нам такої сміливості, щоб багато-багато людей дізналися про Твоє скоре пришестя і приготувалися до славного приходу Твого, щоб зустрітись і всю вічність провести з Тобою. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Знайдіть можливість розповісти іншим людям про те, ким насправді для вас є Ісус. Пропоную вам цікаву серію уроків із назвою Discover. Ці уроки крок за кроком допоможуть вам у вивченні важливих питань, які стосуються нашого спасіння. Ви можете отримати їх, якщо напишете або зателефонуєте нам. Електронну адресу та номер телефону зображено на екрані. Бажаю вам приємного вечора та мирного неба. Нехай земні клопоти не віддаляють вас від Ісуса. До зустрічі завтра!